Бананотрафік. Як позначиться на постачаннях війна з наркокартелями в Еквадорі? Відвантаження ягоди здійснюється з порту, за який точиться найзапекліша боротьба. Уже понад 3 тижні Еквадор потерпає від хаосу, який невідомо коли завершиться. Протистояння влади й наркокартелів призвело до збройних зіткнень, спроб захоплення державних об'єктів, запровадження комендантської години та збоїв у роботі інфраструктури, насамперед портової. Вважати це суто внутрішніми справами Еквадору заважає те, що це одна з найбільш глобально орієнтованих економік у Латинській Америці. Саме ці особливості еквадорської економіки з доступом до ринків Північної Америки та Європи й діркою у системі безпеки зробили країну одним із центрів наркоторгівлі. При цьому Еквадор входить до п'ятірки найбільших виробників екзотичних фруктів, таких як ананаси та банани, і посідає перше місце у світі з експорту останніх. Еквадор експортує приблизно 1 мільйон контейнерів на рік, з них 75% припадає на банани. Однак постачання використовувалися також для транспортування наркотиків, і тепер ця нелегальна складова призвела до кризи в аграрній легальній надбудові. MIND розбирався, чим це може обернутися для споживачів. З чого почалися заворушення? Менш ніж 2 місяці тому до влади в Еквадорі прийшов президент Даніель Нобоа, який із самого початку взяв на себе зобов'язання протистояти наркокартелям. Його конкурента, кандидата у президенти Фернандо Вільявісенсіо, який балотувався з такою самою антикартельною риторикою, було вбито після передвиборчого мітингу у столиці країни Кіто. На початку січня з в'язниці в Еквадорі втекли два лідери наркокартелів – Хосе Адольфо Масіас із банди Лос Чонерос і Фабрісіо Колон Піко з Лос Лобос. Нобоа заявив, що мав намір позбавити Масіаса доступу до розеток та інтернет-маршрутизаторів із його тюремної камери, щоб припинити дистанційне керування картелем. Одночасно в'язницями прокотилася хвиля заворушень. Озброєні люди захопили охоронців і взяли їх у заручники. За даними агентства Reuters, було захоплено щонайменше 139 тюремних наглядачів та інших співробітників. 8 січня президент по всій країні запровадив 60-денний надзвичайний стан і комендантську годину. Він охарактеризував те, що відбувається, як внутрішній збройний конфлікт і своїм указом дозволив силовикам застосовувати летальну зброю проти 22 угруповань, що визнані терористичними. Це рішення посилило заворушення. Наступного дня, 9 січня, група озброєних людей захопила станцію TC Television у Гуаякільї, взявши в заручники ведучих. Пізніше поліція змогла повернути контроль над будівлею. Хаос поширився на університети та торгові центри. Меншою мірою заворушення відбуваються у столиці.
До чого тут експорт бананів? Криза зосереджена поблизу узбережжя та навколо портового міста Гуаякіль. Місто за 10 кілометрів від Гуаякіля, Дуран, сполучене з мегаполісом восьмисмуговим мостом і, будучи стратегічним перевалочним пунктом, вважається негласним центром наркоторгівлі. Кокаїн від найбільших світових виробників, таких як Колумбія, надходить до Гуаякіля і звідти переправляється до Європи та США в ящиках із бананами, ананасами та креветками. За контроль над містом точиться найзапекліша боротьба. Однак при цьому з Гуаякіля відвантажуються на експорт і цілком мирні вантажі, насамперед екзотичні фрукти та морепродукти. Експортери вже заявили, що не можуть гарантувати вчасного виконання відвантажень. Чим торгує Еквадор? Уявлення про Еквадор як про бананову республіку є докорінно неправильним. Так, більш ніж третина всього експорту, 36%, припадає на нафту та супутні продукти. Країна виробляє близько півмільйона барелів на день. Експорт аграрної продукції тісно переплетений із торгівлею кокаїном, оскільки колосальна кількість ящиків із сільськогосподарськими категоріями товарів використовується як прикриття для транспортування наркотиків до Європи та Північної Америки. Хто перший у банановому рейтингу? За даними ФАО, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, лідерами з вирощування бананів є Індія та Китай, проте виробництво цих країн орієнтоване переважно на внутрішній ринок. За обсягом експорту бананів Еквадор не має собі рівного. За підсумками 2022 року їх із країни було поставлено на світовий ринок 6,9 мільйонів тонн, що майже з триразовим відривом відповідає першому місцю в рейтингу експортерів. Далі йдуть Гватемала 2,5 мільйони тонн, Філіппіни 2,3 мільйона тонн, Колумбія 2,2 мільйона тонн і Коста-Ріка 2,1 мільйона тонн. А хто перший в кокаїновому рейтингу? Найбільшими світовими виробниками кокаїну є Колумбія та Перу, що межують з Еквадором. За даними New York Times, останніми роками до Еквадору перебралися картелі з інших країн, зокрема Мексики та Албанії. Переїзд стимулювала доларизація місцевої економіки та її глобалізація. За даними Всесвітньої митної організації, 2021 року майже третина кокаїну, вилученого в Центральній та Західній Європі, надійшла з Еквадору. Банановий король. Цікаво, що сам президент Нобоа, хоч і народився у Сполучених Штатах, є спадкоємцем бананових статків. Плантації його сім'ї розташовуються якраз у районі Гуаякіля. Скільки бананів споживається в Україні? Україна належить до країни з низьким рівнем споживання бананів у розрахунку на одного жителя. За оцінками Української плодоовочевої асоціації, споживання становить близько 6 кілограмів на одну особу на рік. У США на одного жителя припадає майже 15 кілограмів на рік, а у Німеччині близько 17. В Еквадорі цей показник сягає неймовірних 100 кілограмів на особу на рік.
Наскільки український ринок залежить від постачань з Еквадору? Частка Еквадору в імпорті бананів становить майже 90%. За останній довоєнний рік, за даними митної служби, в Україну було ввезено бананів на 202,5 мільйона гривень. Яких бананів найбільше імпортується до України? На десертний сорт Кавендіш припадає 80% всіх світових постачань. Чи є загроза постачанням? Теоретично так, оскільки найбільш радикальні бойові дії відбуваються в портах. Однак Еквадор найбільше зацікавлений у збереженні товарообігу із зовнішніми партнерами. І щодо потреби в безперебійності відвантажень існує консенсус усіх протиборчих сторін. Банани доставляються в контейнерах морем, строк доставки в середньому становить 36 днів, а іноді сягає 40-42. Це найдешевший, хоч організаційно і непростий спосіб. Банани потрібно захистити від механічних пошкоджень особливою упаковкою та приспати за певної температури, щоб запобігти дозріванню. Тимчасовий лаг у місяць або більше дозволяє розраховувати, що ринок зараз досить насичений. Коли почалися заворушення, нові партії перебували вже в дорозі, і ситуація з відвантаженнями встигне нормалізуватися до того, як виникне загроза дефіциту.